Нині на прилуцьких вулицях встановлені близько 1500 технічних засобів регулювання дорожнього руху, що в народі іменуються дорожніми знаками. Різні за формою, розміром і призначенням. Одні радять, інші вимагають, якісь наказують, котрісь рекомендують чи скасовують дію попередніх, що встановлені на кілька кварталів раніше. Як стверджують фахівці, встановити показчик і залишити його там назавжди не можна, бо з часом на тій чи іншій вулиці змінюється забудова, якість дорожнього полотна, а відтак інтенсивність руху та критерії безпеки. Тож час від часу Державтоінспекція надсилає до виконавчих органів влади приписи, якими рекомендує встановити, демонтувати чи замінити той чи інший знак.
Станом на сьогоднішній день в місті Прилуки, в житлово-комунальному господарстві відсутня організація, яка займається, скажімо так, утриманням дорожніх знаків. В минулому році КП «Міськсвітло» виграло тендер на встановлення дорожніх знаків згідно закуплених. Те, що вони закупили, вони встановили. Не все, правда. А по обслуговуванню знаків, ну, тобто заміна їх, які вийшли з ладу пошкоджених знаків, робота ніяка не проводиться. Відсутня організація, відсутнє фінансування, тому станом на сьогоднішній день, скажімо так, ситуація критична.
Відповідно до процедури, після стадії виписування приписів виконавчий комітет міської ради має ухвалити рішення вже про виконання вимог та покласти контроль на відповідальних осіб. На стадії прийняття рішення останнім часом дуже часто зупиняється виконання приписів Державтоінспекції. Це перехрестя вулиці Костянтинівської з Андріївською, а це вже за квартал з Козачею. Тут, відповідно до рішення виконавчого комітету від 6 квітня 2009 року, ще до кінця червня минулого року замість знаків «Стоп» мали бути встановлені інші показчики.
Згідно ДСТУ 3587 97 року, на ділянках вулиць, перехрестях повинен бути облаштований трикутник видимості для категорії нашого міста, це інші населені пункти. Трикутник видимості повинен бути 85 на 85 метрів. На даному перехресті є таке поняття історична забудова. Склалось так, що будинки дуже близько прилягають до проїзної частини, трикутник видимості не забезпечений, тому згідно ДСТУ там повинен бути встановлений знак «Стоп». Інше, що він встановлений, невірно, що він стоїть за 15 метрів до самого перехрестя. Можна нанести розмітку дорожню стоп-лінію безпосередньо перед перехрестям, тож згідно правил дорожнього руху водій зупиняє транспортний засіб перед стоп-лінією, а якщо вона відсутня, безпосередньо перед дорожнім знаком.
Державтоінспектори говорять, що часом рішення виконавчого комітету стосовно заміни знаків ніхто не узгоджує з ними, тож лише за збігом не виникають небезпечні казуси на дорозі.
На даному перехресті повинен бути згідно ДСТУ знак «Стоп». Те, що є рішення виконкому замінити на дати дорогу на 2.1, можна замінити його на цей знак, але Я вважаю, що для безпеки дорожнього руху там все-таки повинен був стояти знак 2.2 «Проїзд без зупинки заборонено».
Ви щойно проїхали знак «Стоп» і зупинились на ньому. Ви завжди тут зупиняєтесь на цьому знаці?
Ну а як же? Я ж чемний громадянин, <laughs> знаки всі виповняю.
Бо дуже великі штрафи.
Ну, звісно.
Ви знаєте, що цього знаку тут десь півроку як не повинно вже стояти. Тут має стояти знак «Уступи дорогу».
Ні, не знав. Ну, якби знав, я б, звісно, не останавливався.
А ось це було би порушенням правил дорожнього руху. Далеко не всі водії чи пішоходи знають, що той чи інший показчик відповідно до низки рішень, приписів, наказів має бути демонтований чи замінений. Приміром, водій, що приїхав до нашого міста з іншого населеного пункту, лише візуально оцінивши ситуацію, може прорахувати дії колеги на дорозі. А пішохід, побачивши знак переходу на інший бік вулиці, йде не замислюючись про те, чи часом не наїде на нього вантажівка, водій якої знає, що показчик мали демонтувати ще з півроку тому.
Обов'язково, якщо знак встановлено, він повинен виконувати вимоги дорожніх знаків. Інше питання, законно, незаконно, то вже буде вирішувати, якщо буде скарга, суд.
Тут уже водій повинен надати докази того, що цей знак встановлений не в відповідності з вимогами чинного законодавства, або вже він знятий згідно рішення місцевої влади. От тоді вже суд, розібравшись на місці всієї ситуації, зможе скасувати рішення чи постанову інспектора і зняти це адміністративне покарання. Але виконувати його це однозначно потрібно, оскільки це призведе до хаосу у діях учасників інших дорожнього руху. Десь приблизно третину, якщо взяти так в загальній кількості, третину десь постанов ми скасовуємо, але 2/3 ми залишаємо без змін.
Односторонній рух по Гімназичній від вулиці Шевченка до вулиці 1 травня і по вулиці Котляревського на аналогічному відрізку так і не з'явився. До сьогодні частини знаків, а часом взагалі жодного з них в тих місцях, де від їх наявності залежить безпека водіїв та пішоходів, немає. Натомість серед кіп архівних паперів можна легко віднайти і рішення, і прізвища відповідальних осіб. Події понад півтора тижні намагалися отримати коментар від управління житлово-комунального господарства міської ради. За цей час ми неодноразово телефоном чули про брак фінансування. Комунальники нарікають на дефіцит коштів і Державтоінспекції, але часом дискусії між службами доходять до абсурду.
По вулиці 1 травня знак 5.32.1 висить верх ногами. Його ніхто на місце не ставить. Тож перше питання представників комунальної служби КП «Міськсвітло», хто за це буде платити? У них відсутнє фінансування.
Коли грошей не вистачає на ремонт, заміну, демонтаж чи реконструкцію показчиків, то, очевидь, не стане їх і на сплату штрафів, а такі санкції передбачені і застосовуються до відповідальних посадовців.
Згідно статті 188 зі значком 28, це невиконання вимог приписів Державтоінспекції, це судова стаття, рішення приймає суд, по-моєму, від 340 гривень до 680. Відповідальність, якщо є рішення виконкому і В рішенні вказано, хто виконує об'єми робіт, на посадову особу, яка не забезпечила виконання цих робіт.